чотирнадцяте жовтня – потрійне свято. День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим захисникам і захисницям.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділило наше життя на до та після.
І уже зараз ми розуміємо, що буде ще одне, уже щасливе після, день нашої перемоги. Мить, коли ми точно будемо обійматися і плакати від щастя.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам двадцять першого століття. Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома, у комфортних ліжках, поки ви оберігаєте наш сон.
Ми щодня говоримо вам дякую. Вам за нашу можливість і надалі навчатися. Адже для відбудови України потрібні будуть ще ті знання.
Ми вдячні вам за яскравий приклад того, як треба любити свою Україну і у якій фізичній формі варто бути, аби відвоювати священну землю.
І щодня, щогодини, щосекунди дивитеся в очі ворогові. Та хай же він боїться навіть найменшого поруху ваших очей. Міцного здоров'я вам для виконання свого безмежно важливого завдання.
Козацької шаблі боялися і татари, і ляхи, і москалі. Хм, москалі, мабуть, найбільше. Але висновків зі своєї історії вони так і не навчились робити.
Хай же згинуть воріженьки, як роса на сонці. Віримо, що слова нашого гімну справджуються прямо зараз.
Тому, шановні українські захисники та захисниці, ми щиро бажаємо, нехай прибуде з вами сила наших видатних предків.
Нехай кожен ваш постріл влучає в ціль, а душа радіє, що кожен ваш сміливий крок впевнено наближає перемогу.
Бути українцем, отже бути козацького роду, сміливим, вільним, незалежним. Пора би це засвоїти деяким недалекоглядним телепням.
Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу. Адже саме у наші дні ви продемонстрували свою незламність та безкінечну волю до перемоги. Ви суперсини і супердоньки великої нації.
День нашої перемоги ми запам'ятаємо так само, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але уже не буде страху, розпачу, паніки, а тільки радість від того, що все скінчилось. Буде велике свято.
Тож ми, українські діти, звертаємося до кожного українця. Не падайте духом.
Так як козаки ніколи не здавалися, так і ми будемо завжди вільні. Це є в нашому Д Н К.
І ми просимо в Пресвятої Богородиці накрити вас своїм покровом та захистити від куль, ракет та артилерії.
Щоб жодна українська мати більше не оплакувала свою дитину.
Дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що кинулися на порятунок України. Ви неймовірні!
Тільки тут, там і по всій славній Україні буде мир.
І калина точно не похилиться.
Адже Україна є.
Ми і ви.
Ми і ви.